Мої, доброго раночку. З паном Русланом. Їдемо ловити рибу. Русямба кабана вальнув. Досить непогано. Ой-ой-ой, який гарнючий. Тримай, друже мій. Русямба тягне щучку також. Сьогодні прям щуче Ельдорадо якесь. Дрібна, але надзвичайно приємна, якщо чесно. А який ти молодець. Одна. Не сказав би, що велика, але вона присутня. Русямба також спіймав. Не скажу, що бомбим щук, але ловим. Ну, така грамчиків п'ятсот-шістсот. Звичайно, що ми її благополучно зараз відпустимо. Відкрий, будь ласка. Відкрий. Дякую. Ух, випригнула, пішла. Та-дам! Ай-яй-яй. три і п'ять в шахті. До побачення.